Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Продовжуємо досліджувати розділ «Скарбничка моїх досягнень», тобто повторюємо матеріал другого класу. На початку уроку оберіть, будь ласка, панду, яка нагадує зараз вас. Що ви відчуваєте? На минулих уроках ми з вами пригадували формулу знаходження периметра, пригадували геометричні фігури, обчислювали вирази, розв'язували задачі. Вчора на уроці ми з вами пригадали способи, як додавати двоцифрові числа з переходом через розряд. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. На минулих уроках ми з вами пригадували формулу знаходження периметра, пригадували геометричні фігури, обчислювали вирази, розв'язували задачі. Вчора на уроці ми з вами пригадали способи, як додавати двоцифрові числа з переходом через розряд. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число 11 вересня, класна робота. Натискайте на паузу. Каліграфічна хвилиночка сьогодні у нас зашифрована. Вона складатиметься з 5 цифр, які необхідно буде записати. Відкривати я буду не по черзі. Запишіть, будь ласка, перше число 4. Далі записуємо число 5. Наступне число 1. 8 і 9. Перейдемо до першого нашого письмового завдання. З записаних вами цифр утворіть будь-яке двоцифрове число та складіть з ним вираз. Умова така. В виразі обов'язково має бути хоча б одне двоцифрове число. Наприклад, я хочу скласти число з двох таких цифр, як 4 і 1. Запишу 41 плюс 5 дорівнює 46. Ви складіть три свої вирази, запишіть їх в стовпчик і натисніть, будь ласка, на паузу. Так, сподіваюсь, з першим завданням ви справилися, тож перейдемо до дослідження сьогоднішньої теми. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторіночці 12. Відшукайте завдання під номером 59. Прочитаємо, що необхідно в ньому зробити. Доповни кількість позначок на кожній грані до 10. Кубик у нас уже показує одну грань. 2. Скільки не вистачає до 2, щоб було 10? Правильно, 8. Запишемо це собі в зошит. Відступіть від каліграфічної хвилиночки вниз одну клітиночку і записуємо 2 плюс 8 дорівнює 10. Так, наступне. 6. Скільки не вистачає до 6, щоб було 10? Правильно, 4. Отже, утворюємо наступний вираз через клітиночку. Записуємо 6 плюс 4 дорівнює 10. 4. Скільки треба додати до 4, щоб було 10? Правильно, 6. Запишемо цей вираз собі через клітиночку вниз. 4 плюс 6 дорівнює 10. Наступне число – це у нас 3. 10 – це 3 і 7. Записуємо в другий стовпчик. 3 плюс 7 дорівнює 10. 1. 10 – це 1 і 9. Записуємо 1 плюс 9 дорівнює 10. А тепер подивіться, дітки, уважно, якого числа немає на першому місці в кожному виразі? Правильно, 5. А скільки не вистачає до 5, щоб було 10? Теж 5. Запишемо 5 плюс 5 дорівнює 10. Натискайте на паузу, запишіть ці 6 виразів собі в зошиток.
Діти, нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Вчора на уроці ми з вами пригадували, як додавати з переходом через розряд, і я вам давала таку підказочку, що в математиці завжди легше додавати до круглого числа і віднімати від круглого числа. Отже, звернемо увагу на перший вираз. Від 12 відняти 7. Я зменшуване можу розкласти на зручні доданки. Тобто число 12 я можу розкласти на зручні доданки. Скільки треба відняти від 12, щоб отримати кругле число 10? Правильно, 2. А що таке 12? 12 – це 2 і 10. Та ще ми віднімаємо 7. Згодні? Так. Що ж тепер необхідно зробити? Від 10 ми віднімаємо 7, це буде 3, а 2 плюс 3 буде 5. Отже, 12 мінус 7 дорівнює 5. Існує ще один спосіб, як ми можемо від 12 відняти 7. Тепер ми розкладемо з вами від'ємник число 7. Скажіть мені, будь ласка, на які зручні доданки можна розкласти число 7? Від 12 скільки треба відняти, щоб утворилось 10? Правильно, 2. А 7 – це 2 і 5. Отже, ми спочатку від 12 віднімаємо 2, отримуємо кругле число 10. А від 10 ми віднімаємо 5. І в результаті отримуємо 5. Відчуваю, що ви вже трошечки втомилися, тож пропоную вам зробити руханку. Підведіться зі своїх робочих місць.
Hey, welcome to the Phys Ed Zone. We are going to do a fitness dance video to the song Crazy Frog. Let's go.
What's going on?
Ding, ding.
Дякую, молодчинки. Драйвова така руханка, правда? Ну що ж, повертайтеся за свої робочі столи, і ми з вами продовжимо письмову роботу. Посередині, будь ласка, запишіть вирази 62. Вирази 62. Так. Перед вами 12 виразів. 6 виразів ми запишемо в перший стовпчик, 6 виразів запишемо в другий стовпчик. Пропоную вам попрацювати самостійно, закріпити те, що ви сьогодні почули на уроці. Натискайте на паузу, після цього перевіримо. Ну що ж, дітки, перевіримо. Перші вирази, вони легенькі. 10 мінус 8 буде 2. 10 мінус 9 дорівнює 1. 13 мінус 3 буде 10. 16 мінус 6 буде 10. 15 мінус 8 дорівнює 7. 14 мінус 9 дорівнює 5. Від 13 відняти 7 буде 6. Від 16 відняти 8 буде 8. 35 мінус 8 дорівнює 27. 44 мінус 9 дорівнює 35. 63 мінус 7 буде 56. І 56 мінус 8 дорівнює 48.
Сподіваюся, що всі справилися з цим завданням. Якщо є помилочка, виправте її. Якщо помилок немає, порадійте своєму успіхові. Ну а ми з вами продовжуємо. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це розв'яжемо задачу. Задача під номером 65. Запишіть, будь ласка, в своєму зошиті задача 65. Прочитаємо умову цієї задачі. Довжина першої стрічки 25 см. Друга на 8 см коротша. Від другої стрічки відрізали 6 см. Якою завдовжки стала друга стрічка? Прочитайте, будь ласка, умову задачі, ще раз натискайте на паузу. Отже, діти, про що розповідається в умові задачі? В умові задачі розповідається про дві стрічки. Якою є довжина першої стрічки? Правильно, 25 см. Чи відома нам довжина другої стрічки? Ні. Але сказано, що на 8 см коротша. Зразу починаємо думати, на 8 см коротша. Значить, яка це дія? Від другої стрічки відрізали 6 см. Запитання в задачі. Якою завдовжки стала друга стрічка? Скажіть, будь ласка, чи зможемо ми зразу розв'язати цю задачу однією дією? Звичайно, що ні. Що необхідно спочатку знайти? Правильно, спочатку необхідно знайти довжину другої стрічки. Що про неї сказано? Що вона на 8 см коротша. Ключові слова «на коротша» – це яка дія? Додавання, віднімання, множення чи ділення? Звичайно, що віднімання. Від якого числа треба відняти? Від 25. 25 мінус 8 – це і буде перша дія. Запишемо розв'язання. Розв'язання. Так, перша дія. Перша дія. Ми від 25 віднімаємо 8, бо в задачі сказано, що на 8 см коротше.
Що для цього необхідно зробити? 8 ми розкладаємо на зручні доданки. Від 25 скільки треба відняти, щоб було 20? Правильно, 5. А 8 – це 5 і 3. А 20 мінус 3 буде скільки? 17. Відкриваємо дужечку, записуємо сантиметри, крапку не ставимо і пишемо пояснення через тире. Це ми з вами знайшли, діти, що? Довжина другої стрічки. Крапочка з комою, тому що ще задача не розв'язана. Отже, довжина другої стрічки 17 см. Від неї відрізали ще 6 см. Можемо ми дізнатися, скільки залишилося, яка довжина стала? Звичайно, яке ключове слово? Відрізали, значить, довжина другої стрічки, вона зменшилася чи збільшилася? Зменшилася на скільки? На 6 см. Отже, друга дія. Зменшилась на, це яка дія? Віднімання. Від 17 від довжини другої стрічки ми віднімаємо 6, бо 6 см відрізали. 17 мінус 6 дорівнює 11. Відкриваємо дужечки, записуємо сантиметри. Отже, ми з вами знайшли, чому буде дорівнювати довжина другої стрічки після того, як від неї відріжуть 6 см. Дали ми відповідь на запитання задачі? Так, тож треба записати тепер відповідь. Отже, запишемо з вами відповідь з великої букви. Відповідь, дві крапочки. Запитання в задачі. Якою завдовжки стала друга стрічка? Якою? 11 сантиметрів. Завдовжки. Крапочка. Натискайте на паузу, запишіть відповідь собі в зошит. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, як віднімати двоцифрові числа з переходом через розряд, тож ваше домашнє завдання для закріплення. Сторіночка 12, номер 63. Перед вами дві схемки, за однією з них, тобто ви обираєте одну схемку, за однією з них треба скласти задачу і розв'язати її письмово. Тобто повністю пишете задача, розв'язання, розв'язуєте цю задачу і пишете слово відповідь. І номер 64. І остання, дітки, вправа на сьогодні – це шкала трансформації. Перед вами цикл розвитку метелика. Так, від гусенички з'являється потім гарнесенький такий метелик. Так і ваші знання сьогоднішнього уроку. Якщо все було зрозуміло на уроці, то обираєте метелика. Якщо щось було незрозуміло, то ось ця стадія метелика. Якщо геть нічого не зрозуміло, то це ще стадія гусенички. Дякую вам за урок. Бажаю успіхів. До нових зустрічей!